Всім салют, друзі! На зв'язку Академія А-Ліга, і ми починаємо тренувати в Гнідині. Всім салют, друзі! На зв'язку Yevdokymenko Denys, і це Академія А-Ліга. З травня місяця ми розпочинаємо тренування в селі Gnidyn на цьому майданчику на Мостовій для того, щоб знайти талановитих хлопців та поліпшити їх спортивні показники. Ну і, звісно, весело проводити час. За моєю спиною 25 років досвіду баскетбольного, своя власна баскетбольна аматорська ліга в місті Kyiv, ліцензія секретаря Федерації баскетболу України, а також ліцензія тренера Федерації баскетболу України. За свою молодість та юність я встиг попрацювати з багатьма талановитими та дуже відомими тренерами по баскетболу, включаючи тренерів збірної України. Тому в мене є що передати наступному поколінню. Для початку я набираю групу хлопців у віці від 12 до 16 років, тих, хто хоче навчитися грати в баскетбол або поліпшити свої баскетбольні навички. Якщо ваша дитина лише роздумує та шукає свій напрямок в спортивному світі, да, то пропоную спробувати таку неймовірну гру, як баскетбол. Тож записуємо номер, який внизу цього екрану, а також в коментарях до цього відео. Буду чекати вас та ваших хлопців. Буде весело. І головне, будемо не лише тренуватись, але й грати. Ігри будуть, ігор буде багато, чемпіонатів буде багато. І це не лише баскетбол 5х5 класичний, але й баскетбол 3х3. З вами був тренер по баскетболу Yevdokymenko Denys, Академія Ліга. До зустрічі!
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.